Метр сімдесят вісім мій рост, ця сосенка вже десь метр п'ятдесят, а викопав я її отакою два роки назад. Ці сосенки були теж приблизно такого самого а, зросту, ну а зараз вони вже вище мене, трошки поліваю. Е, проект Чанів Яна був придуманий для того, щоб показати на своєму прикладі, як можна взяти захаращений дачний участок за невеликі відносно гроші, там від тисячі до трьох тисяч доларів, придумати проект, спроектувати е, все повністю на ділянці, як би воно мало би бути в загальному, в кінці вже по фіналу, і реалізувати це все ось в готовий продукт. Це не просто заміський будиночок, як колись у нас було дачі, якоби, да? Це будинок, який може приносити е, дохід пасивний, здаючи його повністю в оренду. От, е, так що, кому цікаво, ми можемо з вами поділитися нашими напрацюваннями. Є повністю, повністю вся проєктна документація, кошториси і тому подібне. Кому цікаво, цей будиночок наразі продається сорок одна тисяча доларів за все, що ви тут бачите.